Побоювання, що от всякі протести зразу знищать е, реноме України в світі, сталося трохи навпаки, що якраз стриманий, культурний, хоч часом трохи з матюками, український протест в якійсь мірі відновив репутацію, а рішення влади прислухатися, якраз випадок активного слухання, це підкріпив. Отже, тут дійсно довіру легко розтратити, але що ми бачимо тепер, є швидше реагування. Я б сказав, прикладом також є реакція скликання негайного Кабінету міністрів, як тільки появилася новина про ці дрони, точніше відкати і так далі, щодо зняття голови Мукачівської ер де а. Тут не відкладали на понеділок, тут не відкладали на, на тиждень-два, тут діяли вже негайно. І е, я не знаю, чи це стиль пані Свириденко, чи інші якісь розрахунки, але так у час воєнний і так у час, коли потрібні рішучі дії, треба е, працювати.